А чи є якісь міфи, які варто було б розвінчати ще до початку старту проєкту впровадження SAP S чотири HANA?
Насправді міфів при впровадженні SAP S чотири HANA є багато, але я хотіла б основних виділити три. Перший – це те, що це буде легко. Насправді ні. Треба розуміти, що впровадження такого рівню систем потребує багато ресурсів і роботи буде багато. А разом з тим, звісно, треба мати позитивний, оптимістичний настрій, але бути налаштованим на великий об'єм роботи. Другий – це те, що партнер зробить все сам. Знову ні. Завжди бізнес є в центрі таких проєктів. Так? Він формує вимоги, він приймає рішення щодо оптимізації своїх процесів, він приймає участь в тестуванні, в прийнятті системи. Так? Тому участь бізнесу в достатній, в повній мірі це є ключовим фактором успіху. І третє – це те, що все буде реалізовано так, як зараз є у клієнта. Насправді теж ні. Тому що впровадження E R P – це не просто про ще якусь одну з програм, це про трансформацію, це про переосмислення. А, тому що, наприклад, частина процесів в старій системі клієнта можуть бути реалізовані неоптимально, частина процесів можуть бути застарілими, тому будуть потребуватися певні а, зміни, так, в тому числі організаційні зміни в рольовій моделі команди, компанії, і це також є окей. Тому треба бути готовим до викликів, треба знати ці виклики в обличчя, і тоді їх простіше буде команді долати.